Смітників. Як я колись показувала, що м, біля смітників ходять люди і вибирають щось. Ні, біля смітників ходять люди ті, кому тяжко жити, ті, кому треба вибрати щось поїсти, тому що там іноді люди викидають їсти. Зараз ми бачимо, дуже багато переселенців до нас приїхало і е, по смітниках ходить. А отакі, які ховають свої обличчя, ті по смітникам не ходять. І тому, звичайно, мені хотілося підняти цю тему сьогодні. Саме зараз, друзі. Хотілося підняти і з вами про це поговорити. Я бачу, що є зі мною е, глядачі, можливо, які тільки прийшли, а які пішли. А можливо, дехто із них саме з такою психологією і є. А це психологія та, коли не хочеться розвиватись, коли ми впускаємо в себе лінь. Лінь також тягне за собою отаке все, коли нам хочеться ховатися від усіх. Як є, хочу вам сказати, друзі, і я зразу згадала про, говорю вам про лінь, і зразу згадала е, одну пісню українську. Я недавно вам її співала, і зараз хочу, хочу вам її, ну, можливо, не заспівати, просто розгад... сказати. Ні, мабуть, трішечки заспіваю. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більше не будеш, не будеш. Це, друзі, весільна пісня, яку співає, співають дружки невіст, е, скажіть, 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 дружки молодої співають, е, коли саме на весіллі. Тому вона і називається весільна пісня. І е, тут, бачите, завжди хочеться зранку поспати. Е, я е, теж полюбляю, друзі, я сама по собі сова. І тому мені ввечері хочеться крутитись і щось робити, а зранку мені, друзі, хочеться поспати. Коли я була молодою, мені хотілося спати до дванадцяти, а то і більше. А зараз я, звичайно, сплю до восьми, якщо більше, то в мене вже потім болить голова. І от оця пісня «Дякую тобі, мамі». Я пам'ятаю, як в дитинстві мама хотіла мене розбудити, ну мама будила так, як вона вміла, так, як їх навчили на той час. А в той час це були, мама моя була тридцять п'ятого року і е, пережила війну, там пере, їх скрізь перевозили. Свою маму вона побачила в п'ять років, вона її не бачила, а вона побачила перший раз свою маму в десять років. Тобто п'ять років вона була в інтернаті. В інтернаті ми розуміємо самі, що в інтернатах, друзі, На жаль, е, діти дуже ні до чого е, не здатні. Тобто за них все роблять. Я вам показую каштани, зараз дуже чудові, дуже чудові. В цьому році природа дуже чудова. І я бачу поки що і каштани, хоч і така жара, вони не горять. Хватає ніби і вологи, і тепла, і жари, і всього-всього-всього. Друзі, приєднуйтеся, в мене чат працює. Канал мій називається «Соняшники Sunflowers». Хто ще не зі мною, обов'язково приєднуйтеся. Я зараз переключу на себе, друзі. Я, я з вами, я з вами. Е, і тому обов'язково пишіть коментарі. Чат працює. Чат, друзі, працює. Хотіла, хотіла, але ж оскільки я знаходжуся зараз в центрі міста, тому е, люди ходять, і я не можу на себе, я не раз дивлюся, як дівчата там себе направляють, іде, щось там розповідає, можливо, в TikTok, можливо, ще кудись ставить. Тому ні, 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 я не хочу, щоб на мене звертали увагу. А я вам квіточки покажу. Отаку підняла сьогодні тему. Тема болюча. Якщо є які батьки, які полюбляють своїх дітей, я думаю, те, що я вам сказала, воно вам е, згодиться. Тому що е, ні бабусі, ні дідусі, ніхто не зможе е, дати того, чого дають батьки.